Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, друзі, настала осінь. Виноград уже, напевно, всіх достиг, а це означає, що його потрібно заготовити на зиму. І один із способів, як можна його приготувати, я вам сьогодні покажу. А саме будемо закривати сьогодні компот. У мене виноград отакий е, сорту Ізабела. Не знаю, чесно вам скажу, другого сорту я не спробувала. Мені дуже сподобався саме із таким сортом, тому що він такий запашний і оця шкірочка дуже тоненька, тобто для мого способу, який я використовую для приготування, це просто ідеальний варіант. Отже, для приготування нам потрібно лише буде виноград, вода, сахар і, звичайно, банки. Отже, вода вже закипає на плиті, а отже, переходимо до приготування. Для початку нам потрібно підготувати наші банки. Їх потрібно добре вимити і простерилізувати. Добре простерилізувати і висушити, так, щоб була банка чиста і суха. Це дуже важливо. Отже, вода закипіла. І кидаю я сюди, отак не чищучи нічого, просто кидаю отакі гронки, десь приблизно на три-чотири секунди. Ось так. Вона встигає перша е, верхня оболонка пропаритись. Буду кидати, напевно, десь чотири-п'ять гронків, таких невеличких. Ще одну маленьку кину. Таким способом я закриваю вже не перший рік, напевно, вже три або чотири роки. І скажу вам, що жодна банка не е, зірвала. Але тут є кілька таких нюансів, які вам я розкажу. Перший це такий, що чиста банка повинна бути чиста і суха банка. Ось. Так, тепер вода закипіла. Кидаю я на трьохлітрову банку двісті грам цукру. Ви ж можете кидати більше, менше, це залежить від вашого смаку. Хто як любить. Тепер зачекаю, коли воно закипить. І тепер, коли закипіло, виливаю сюди у виноград.
І тепер я одразу заливаю іншу воду на іншу порцію. Ось так, хай закипає. Е, головний момент у цьому потрібно е, так визначати воду, щоб вам вистачило на одну банку, тобто на одну таку порцію. Якщо ви будете доливати іншу воду сюди, ну, наприклад, вам не вистачить сюди води, ви доливаєте іншу, так може зірвати. Тому розраховуйте так воду, щоб вистачило вам на одну чи на дві, щоб більше ви не доливали. Залили одну банку повністю і закатали. Таким чином воно не буде зривати. Такий спосіб закрутки компоту мені саме більше подобається, тому що все корисне, яке є, що є в винограді, воно залишається у банці. Воно не виварюється, наприклад, ви будете варити його в каструлі, воно з, ну, буде випаровуватися, а це ні, це залили, воно все залишається тут. Дуже смачно, дуже ароматний такий виходить він. Ну, дійсно, моя сім'я дуже е, полюбила цей е, компот, тому я кожного року роблю і ніяких, ну, жодних проблем у мене з ним немає. Але я вам повторюся, що потрібно дотримуватися кілька таких невеличких, ну, простих правил. Заливати усе в одну ємність, тобто не доливати іншої води, і все буде у вас добре. Отже, продовжуємо далі. Ось тут уже починає скіп... закипати вода. Знову заливаю, засипаю цукор. Так, двісті грам. Я ще, буває, можу скуштувати, якщо мені не вистачає там трішки, тому що води беру із запасом, так, щоб мені вистачило на одну банку. Тому спробую, якщо не вистачає, можу додати цукру. Поки що все добре, зараз перемішую і чекаю наступну, наступну порцію. Зараз беру банку знову і знову так само. Він спочатку залишається весь ціленький, коли ми його запаруємо, коли вже закриваю, він може полопатись, але це не страшно.
Ось так. Коли ми його запаруємо отут у цій воді, всі ці мікроорганізми тут, як би сказати, гинуть і більше вони не потрапляють сюди у цю воду. І ще ось таку велику кину. Ось це виноград потрібно накривати. І все. Зараз зачекаю, коли за, е, закипить, і буду заливати знову сюди. Ось таким чином закрила одинадцять трьохлітрових банок і одна двохлітрова. Закривала, доки не закінчились трьохлітрові банки. Що ж, друзі, сказати, що цей компот смачний, це нічого не сказати. Це потрібно його приготувати, спробувати. Рекомендую. Дійсно, легкий у приготуванні, на смак. Самі спробуйте і будете знати. Отже, ставте вподобання, якщо вам сподобалося відео. Коментуйте, можливо, вже хтось спробував такий спосіб. Діліться своїм досвідом, своїм враженням. І до наступних відео. Хай щастить!